Ці фільми – класика українського кіно. "Тіні забутих предків" Сергія Параджанова. Саме з цієї стрічки почався дисидентський рух в Україні. Головною локацією фільму стала хата Параски Харук, 102-річної гуцулки, яка особисто знала Франка. Музику до фільму створив Мирослав Скорик. А щоб записати трембіти, довжина яких 8 метрів, їх транспортували з Карпат до Києва в салоні літака. "Пропала грамота" – фільм заснований на повісті Миколи Гоголя. Після випуску його одразу ж заборонили до показу через цензуру. Тому він вийшов на екрани лише у 1980-х роках. Головну роль козака Василя зіграв Іван Миколайчук. А ось пісня з фільму "Танцювала риба з раком, риба з раком, риба з раком" завірусилася цього року у TikTok. "Вавилон 20" – режисерський дебют Івана Миколайчука. Стрічка показує життя селян в період колективізації. Головну роль виконала Любов Поліщук, яка відома загалу з російського серіалу "Моя прекрасна няня". Там вона зіграла маму головної героїні.